Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми тут під цим платаном поведемо розмову на тему, чи повернуть безробітних українців з Німеччини до України. Останнього часу мої знайомі в Німеччині часто задають мені це питання. А чого взагалі це питання появилося? Воно появилося не просто, звичайно, так, а тому що, наприклад, один із депутатів партії ХСС Олександр Добринда виступив з заявою, що українці, які не працевлаштувалися, повинні німці депортувати, як вони думають, безпечні західні райони України. Ну, які можуть бути безпечні райони в Україні? Я от був в Україні, мій будинок знаходиться за межами Києва. Я в 5 годин, треба було мені виїхати в Київ. Я проснувся, все небо було в променях, променях, які гуляли по небу і шукали безпілотники. Я розумію, що це працюють зенітні установки. І по дорозі, коли я сів в автобус, до речі, в якому було досить багато людей, які їхали на роботу, які їхали на ринок і займалися звичайними своїми справами, але вони теж були в небезпеці. Так як так просто по дорозі, коли ми їхали, тут же стояли зенітні установки і робили свою працю по захисту неба Києва. І, звичайно, ми повинні прислухатись до офіційної точки зору влади Німеччини. Ось, наприклад, офіційний представник МЗС Німеччини Себастьян Фішер, він заявив, Росія веде війну проти України по всій території України, тому він не уявляє, де може бути в Україні безпечне місце. І це дійсно так. Також було сказано, що Німеччина все робить для того, щоб трудоустроїти українців. Але, звичайно, Німеччина і розуміє ті проблеми, які в них будуть після того, коли українці поїдуть до себе додому. Заступник головного редактора впливової газети в Німеччині Білд Пауль Райцмаєр, він також дуже різко висловився на привід цих розмов деяких депутатів фракції ХСС ХДС? Я думаю, вони всі шукають такий легкий політичний капітал. А чи завжди він спрацьовує? Ну, популісти є тут скрізь. Український посол в Німеччині Олексій Макеєв також розкритикував таку позицію блоку ХСС ХДС. На його думку, він каже, що це позиція дещо знеособлена і дуже популістична. Також він далі він сказав, я хочу даже ще прочитати пряму мову. Українці інтегруються на ринку праці втричі краще, ніж представники інших держав. Вони хочуть працювати, зауважив він, додавши, що безробіття багатьох людей з України є проблемою не лише українців, а й німців та німецького уряду. І це дійсно так. Я знаю багато українців в Німеччині, з якими я спілкувався, всі як один, вони хочуть працювати. Але в чому проблема? Українці здебільшого приїхали в Німеччину з високим фахом, здебільшого з вищою освітою. І, звичайно, вони б хотіли щось подібне, знайти роботу і тут. Але коли ми приїжджаємо перші місяці, ми, звичайно, обнулили свої можливості. Ми не знали мови, і ми знаємо, як примінити свій фах в Німеччині, звичайно. Іти подмітати всім вулиці, ну, нема сенсу, ну, просто ніякого. А краще удосконалити свої фахові можливості. Для цього що? Потрібно вивчати мову. І німці тут поставили задачу для всіх. Практично всі українці вивчають німецьку мову, а потім уже вони найбільш реалістично можуть знайти собі роботу і примінити, і вдосконалити свій фах, який вони отримали в Україні. І це, ще раз повторюю, хочу зробити більшість українців. Але проблема в тому, перед цим був ковід, зараз війна. Це також відображається на бізнесі економіки Німеччини. Не так багато місць можемо зразу ми знайти для себе. Скоротилися деякі і виробництва. Звичайно, місць стало менше. Друге, що я так теж знаходжу це непростим питанням, це коли українці Можуть піти на якийсь міні-джоб, малу роботу, неповний робочий день чи на якусь некваліфіціровану роботу. В деяких випадках вона настільки некваліфіцирована і низькооплачуєма, що допомога може бути більшою, чим та робота. Ну, звичайно, краще тоді вивчати мову і чи йти працювати по фаху, і себе вдосконалювати і заробляти нормальні гроші. Але всі там в Україні думають, що це там ті 500 гривень, євро, що получають в Україні, це в Німеччині, українці в Німеччині отримують допомоги. Це не такі вже здорові гроші. За будинок, в якому я знаходжуся, тільки за тепло плачу, за світло плачу 4 тисячі гривень. І так по всьому. Надо це вираховувати тоді, коли ти знаходишся в тій країні і знаєш всі ці питання, і як їх вирішувати, і за яку суму це ти можеш це все вирішити. Також хочеться вспомнити депутатів від ХСС, ХДС Торстену Фрая і Штефана Більгера, за яких і споминав головний редактор газети «Більд». Вони ще далі пішли. Вони розкритикували вообще німецьку політику по відношенню до українців. Вони зовсім не висказали своє незадоволення українськими біженцями. І закликаю їм просто урізати допомогу. Мало того, деякі з них вже підрахували, що раз тут знаходиться 226 тисяч українських чоловіків призовного віку, що це можна сформувати 10 дивізій для України. Яка б це була допомога? Це ж ніхто не розуміє, що навіть з цих 226 тисяч багато чоловіків приїхали зовсім на законних підставах. Може, в когось троє дітей, може, в кого-то дитина інвалід, ще якісь питання. Ні, все звалили, але знову ж от ці популістські ці такі течії, вони багато що і розрушають в відносинах. Але цьому піддаватися не треба. А вони ще ж підіграють і українським деяким політикам. Ви розумієте, оцю схему ухилянт, да? От назвемо його схему ухилянт. Я хочу навіть презентувати зараз нове відео на тему схема ухилянт, в якій ми розберемося разом з вами, як там вийшло.
Влада допустила, щоб з України виїхало, ну, якнайменше 250 тисяч людей, які платили комусь гроші, платили врачам, чи там комісію, воєнкомам, чи ще комусь, щоб поїхати за кордон. Вони оставили їм більше, ну, декілька мільярдів доларів грошей. Вони обагатилися, а зараз вони ще хочуть повернути на Україну. Наверно, ви ж зрозуміли, що гроші є, може, ще хтось з другого разу заплатить. Але це тема другого ролика. Ми за це обов'язково побалакаємо. Приходьте, обсудимо це з вами. Я чекаю на вашу підтримку і ваш просто аналіз цієї ситуації. Але зараз повернемося до нашої основної теми. Звичайно, кількість українців в Німеччині, вона зростає з кожним роком. І зараз, як показують нам цифри, це вже 1 мільйон 600 тисяч українців знаходиться в Німеччині. Ну, з другого боку, я знаю, що біля 300 тисяч українців і виїхало з Німеччини. Я знаю, що запросили допомогу для українців на 2024 рік. Це таку колосальну суму 6 мільярдів євро. 6 мільярдів євро. Це не тільки ті гроші, які отримують українці тут, але це і забезпечення житлом, це і страхові послуги, і друге. 716 тисяч українців в Німеччині, ті, що можуть працювати. Це люди від 15 до 65 років. Офіційно з них знайшли роботу 21%. Відсоток. Мало це чи багато? Я скажу, це достатньо на цей період. Я знаю одно, що українці шукають роботу, вони її знайдуть і будуть працювати і покращувати і економіку Німеччини, а також набиратись фаху, який вони потім будуть застосовувати уже на теренах України. Хай вам щастить, хай все буде добре.